Сонечко заліз, а біла риба на поверхню. Контакт! Красивенне клювання на максимальній дистанції. Судак невеличкий. Вітаю вас, шановні колеги. Нарешті в кадрі вже справжня осінь. Час полювати на будь-якого хижака за бажанням. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон, і сьогодні я обираю судака. За судаком я приїхав на цікаву водойму, на якій знайшов його цієї весни. Трошки вполював кликатих, але восени щось не виходить. Я вже був тут у вересні двічі, жодного клювання. Сподіваюсь, сьогодні щось вийде, бо вже маємо жовтень. Я починаю не так, як зазвичай. Зазвичай я обираю один з двох берегів відносно до вітру, але сьогодні вітер такий, що майже уздовж. Тому почну з греблі. Мені завжди було цікаво, що тут твориться на греблі. Гребля – це зазвичай пріоритетна така точка для будь-якого хижака на ставках. Ну а потім вітер трошечки стишиться, і я, скоріш за все, піду тим берегом вже знайомими точками. Такий план. Давайте реалізуємо. 10 грамів, комета 3. Зазвичай тут ловлять щось важке на 15, навіть 20 грамів. Але сенс цього, щоб докинути на середині глибина, на середині тримається хижак. Але ж під греблею глибоко завжди. За наукою греблю треба було обловити чимось коротеньким, з офсетним гачком, щоб витягти судака з тих корчів. Але це наступним разом. До цього я сьогодні не готовий. Контакт. Слухайте, з греблі клює. Дзвінкий контакт. І це абсолютно точно судак, хоча, скоріш за все, дрібний. Як він дзинькнув. Хвоста не відбив. Красунчик. Зараз доловлю.
Хтось відповів на яскраву зелену комету розміром 3 дюйми. Не повторюю. Мені здається, що це судак. Мені здається, що він невеличкий. І за спортивною звичкою я хочу його доловити. Дії очевидні. Я зменшую приманку, буде не 3 дюйми, а 2,5. О, є вже зібрана. Я зменшую вантажок, буде 8 грамів, а не 10. І колір приманки буде трошки скромніший, 98-й. Декілька закидань я зроблю цією майже мікрухою. І може доловлю. Якщо він виявиться заліковим, це буде взагалі чудово. Але хоча б зрозуміти, на що клює будь-який судак сьогодні, це інформація. Це інформація, вона може знадобитися. Це така собі мікруха. 8 грамів, комета 2,5. Дзвінкий контактик. Дзвінкий. Невеличкий судак. Але ж той самий дзинь, за яким ми вирушаємо сюди. Осінній почин. Без світлини. Обережно зняти. Відпустити. Сектор зачищено. Що ми тут дізнались? Ну, принаймні я дізнався методу, яка більш-менш дозволяє сподіватись на клювання дрібного судака. Це не дуже цінна інформація, але далі я піду з чимось темненьким. Може, на цій водоймі яскравий зелений – це колір для весни. Давайте перейдемо, там ще є точка. Якщо трошечки роздивитись навкруги, можна побачити нитку, обірвану нитку не короп'ятників, а спінінгістів. Це цікаво. Звідси ловлять, то може впіймаю і я.
Контактик. Я вже розслабився. І тут чітко так дзинь. Хтось попався. Попався хтось невеличкий. Попався поперек. Бачите, він не хоче їсти. Він крутиться. Не скажу навіть, за що він зачепився, бідолаха. Але так не треба зачіплятись нікому. Несподіваний контакт. Неякісний. Але ще раз туди я закину. Відпрацювавши греблю, я констатую фіаско. В принципі, знайдена метода. Мала комета 2,5 в 98-му кольорі 8 грамів. З цією методою можна було б ходити і щось наковиряти. Але та риба, яку я наковиряв би таким чином, мені не подобається. Це не та риба, за якою я приїхав. В чому справа? Справа, як зазвичай, в тому, що я не готовий. На цю греблю треба було брати коротеньку вудку, чоботи, офсет і ходити ковиряти ближню дистанцію. Так, скоріш за все, був би толк. Це може буде наступним разом, а сьогодні рятуємось. Я піду на помости і буду, як зазвичай, докидувати до середини 15-20 грамів. Сонечко сідає, ще маємо час до сутінок і, може, врятуємо сесію. Вперед! Тут я все почну спочатку. Підбирання ваги, підбирання кольору. Тут я спробую впіймати щось більш залікове, бо за риболовлю на таких, як ми з вами бачили, судаків, 300 гривнів платити сенсу нема. Тут мені потрібні окуляри. Без них тут ніяк. 15 грамів. 3-дюймова комета. Яскрава. Це пропозиція заліковим судакам, бо діти не цікавлять. Спортивну задачу відходу від нуля вирішено. А тепер давайте нам щось таке, на що приємно подивитись.
Контакт під берегом. І знов невеличка рибка, зараза. Як я зрадів цьому клюванню, радів даремно. Калібрований дрібний судак їсть будь-що. Будь-який колір, будь-яку вагу і будь-який розмір. Мала падлюка. Я не бачу іншого виходу, крім закинути дуже далеко, може, великий там. Єдиний мінус на дев'яток – темп риболовлі. Проводка триває <laughs> 5 хвилин. Вже закинеш, так закинеш. Звісно ж, можна вимотувати, відпрацювавши бажану дистанцію. Але ж бачите, під берегом теж клює. Вимолив, випросив, отримав. Чудове клювання під берегом. Залікова риба. Та прям залікова. А ну піднімайся, давай. Чи підніму? Ні, так не підніму. Так я тебе не підніму. Треба тебе підсачити. Та стій. Та стій. Та заходь. Я приймаю вітання з першим осіннім зандером. Він не трофейний, він заліковий. Але це саме те, за чим я їхав сюди. Та залік. Та майже кіло. Судак красень. Він і невеличкий, але здоровенький. Риба виглядає непогано. Я маю абсолютне право її забрати. Це водойма не спортивна і риболовля тут трошки не бюджетна. Але я настільки радий першому осінньому заліковому зандеру, що він піде додому. Якщо впіймаю ще, ще раз подумаю над цим. А цей, на щастя, Тікає додому. Чи буде ще риба, чи ні? Треба скористатись цією нагодою і розповісти трошки про снасть. В руках маю Arion 962 MLT на дев'ятку тубулярку. На ньому Twin 4000, нитка Bornrush PE08. Все зібрано під далекобій, під 15-20 грамів на середину. І давайте ще до коробки заглянемо. Бо знов таки, чи буде ще нагода. 8, 10, 12, 15, 20. Гачки всі відкриті відповідно приманкам. Приманки майже всі комета 2,5, 2,5, 2,5, трійка, трійка і на всяк випадок Поларіс. Поки ще не бачу причин до нього переходити. Коробка, як зазвичай, живе в сумці Шаптала SD2. Сумкою я задоволений. Це справжня надійна сумка спінінгіста. Працюємо. Судак клює, хоча клює він трошки нетипово. Я не звик його ловити тут під ногами, але ж восени я тут ще не ловив. Може, тут такий закон, може, він восени покидає русло і переходить ближче. Поки що зрозуміло одне, треба доводити до самісіньких ніг. І вітерець стишився, і судак клюнув. Я буквально на сьомому небі. Сонечко заліз, а біла риба на поверхню. Контакт! Красивенне клювання на максимальній дистанції. Судак невеличкий, якщо це взагалі судак. Але за таке клювання я йому прощу абсолютно все. Судаченятко вийшло на поверхню, глісує. Таке саме? Таке саме.
П'ятий судак сьогоднішнього дня. Якби мені сказали, впіймаєш 5 судаків, я б дуже зрадів. А вони ось які. Але я все одно дуже радий. Один заліковий був. Ще раз туди, де красиво клює на максимальній дистанції. Останній промінь сонечка, останнє закидання. Ось нарешті розгулялась велика біла. Сподіваюсь, що уникну контакту, бо вже світлого часу нема на боротьбу з кимось дуже великим. На сьогодні все. Я завершую цю проводку, доводжу на всяк випадок все ж таки до ніг. І з великим задоволенням доповідаю вам, що сьогодні здобув. Здобув насправді дещо цікаве. Що бачу восени? Восени риболовля інша. По-перше, судак клює краще не на 2,5, а на 3 дюйми. І по-друге, він клював навесні майже весь там на максимальній дистанції, зараз його розсіяно. Клювання може бути будь-де, і навіть заліковий судак може клюнути тут під ногами. І по-друге, тут дві теми. Тема з греблею мене зацікавила. Наступного разу, якщо я тут буду, скоріш за все, у мене буде дві снасті, дві теми. Оця далекобійна на русло і коротенька, скоріш за все, 76-й Аріон 312 з офсетом, щоб ходити там під дамбою. Я сподіваюся, дамба мене здивує. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Цим першим зандером осені я дуже-дуже задоволений.